Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Я так люблю, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого, за неї душу погублю. Якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат, була би мати, був би брат. Все йде, все минає, і краю немає, куди воно ділось, відкіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає, живе й умирає. Одне зацвіло, а інше зав'яло, навіки зав'яло, і листя осінні вітри рознесуть, а сонечко встане, як перше вставало. Учітеся, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускає. Несло дівча з льоху пиво, а я глянув, подивився та аж похилився. Чому воно босе ходить, кому пиво носить? Боже правий, твоя сила та ж тобі і шкодить. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає і мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Дякую за раду, теплий кожух, але не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Ви собі кричіть, а я слухать не буду і до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дур. Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більш нікому на цій землі не поклонітесь. Все брехня, попи і царі. Ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик, і де той пан, що нам закаже і думать так, і говорить. Він дороги нашого історичного життя, він наше майбутнє, він наше заглиблення і він наше визволення. Він наша найпотужніша конституція, але він відкривається тільки тим, які вміють зайти у нього і його прочитати. Нехай сказане ним стане нашою дією, а дія стане втіленням його слова.